Прелість Залужного в чому? В тому, що він не заплямований історією і може сприйматися як альтернатива Зеленському. Якщо тільки він почне е, сприйматися не просто як альтернатива Зеленському, але ще альтернатива з колишнім лайном на лапах, ну, то це вже трошки інша альтернатива, вже не так цікаво. Якщо Залужний зможе е, навколо себе об'єднати якісь нові сили, нові сили, які будуть е, грати на полі, на якому грає Зеленський. Бо пам'ятаєте ці виб-, е, опитання, е, а, присвячені тридцятиріччю незалежності. І там, е, зокрема, потрапили в опитування люди, яким на той момент було шістнадцять років, і вони ще не голосували, але збиралися голосувати. Так там десь дев'яносто відсотків з них були готові голосувати за Зеленського. Ну, бо в українському суспільстві є запит на оновлення. І ну, на той момент, я схильний думати, що сьогодні основна фігура, яка намагається задовільнити або сприймається як е, адекватна відповідь на запит на оновлення, є Зеленський.